Предупреждает президента об опасности. Именно для этого оставил свою должность. Александр Зінченко обвинил в коррупции секретаря Совета национальной безопасности и обороны Петра Порошенко, первого помощника президента Александра Третьякова и лидера парламентской фракции «Наша Украина» Николая Мартыненко. Бывший госсекретарь считает, что президент должен их уволить. Виктор Ющенко с оценкой событий не спешит. Сначала скандальные заявления должны проверить правоохранители.
У Александра Зинченко развязаны руки. Теперь он может говорить то, о чем молчал семь месяцев. В частности, о возникновении за спиной президента предательской группировки из ближайшего окружения, поддерживающей коррупцию и пытающейся узурпировать власть.
Назву декого. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенко, перший помічник президента Третьяков, кілька їх партнерів, таких як Мартиненко, цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи: власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада.
Завоевание Майдана под угрозой. В стране назревает контрреволюция, считает бывший госсекретарь. Если не пресечь зло, ситуация выйдет из-под контроля, говорит Зинченко. В отставку подал, чтобы пробудить бдительность президента. Заявление о его уходе для главы государства не стало неожиданностью. О надвигавшейся опасности бывший госсекретарь информировал Виктора Ющенко, начиная с марта. Не выдержав, поставил условия. Либо он, либо Порошенко и Третьяков. Президент на компромисс не пошел.
Я неодноразово добивався у президента зупинити Порошенка. На останніх зустрічах усунення Порошенка і команди з посад стало ключовою умовою можливості моєї подальшої роботи в команді президента. Я кілька разів чув від президента, цього не може бути, ну, цього, це, це неможливо за, за всіх обставин. Тому от це, це його е, така пози, позиція моральна, вона є виправданою, бо він, е, так як і всі ми, стояв на Майдані, він очікував від своїх колег винятково етичної і моральної позиції.
Александр Зинченко отныне намерен отстаивать завоевание демократии самостоятельно. Каким образом, не комментирует. Сообщает об уходе с Политсовета Народного союза «Наша Украина». Впрочем, покидать ряды партии в разгар ее популярности для него не впервые. В две тысячи третьем он также громко вышел из эс дэ пэ у о, после чего перешел на сторону Виктора Ющенко. Хлопотал за него именно Петр Порошенко. Появление секретаря эс эн бэ о в разгар пресс-конференции никто не ожидал. Дождавшись, когда закончит Зинченко, Порошенко поведал журналистам о своих разочарованиях.
Я, безумовно, надзвичайно розчарований таким, такою поведінкою Олександра Зінченка. Я несу безпосередню відповідальність, оскільки свого часу е, Коли виборча кампанія президента була в розгарі, я був одним із тих, хто прийшов до Олександра Олексійовича, запросив його на посилення команди, переконував тоді ще кандидата в президенти Віктора Андрійовича Ющенка, що це є людина, яка значно посилить команду, яка має командний дух.
По словам секретаря эс эн бэ о, экс-госсекретарь не только не оправдал ожиданий, но и провоцирует раскол в команде, уйти из которой, по мнению Порошенко, отнюдь не геройство, гораздо сложнее находиться рядом с президентом. Обвинения в попытке монополизировать судебные и правоохранительные органы, а также власть президента, он отвергает и говорит, что борьба с коррупцией была возложена как раз на госсекретаря.
Чого б я хотів почути? Один конкретний факт по відношенню до будь-кого з прізвищ, які він згадав. Один конкретний факт. Є така-та подія, ми розслідували, я готовий їх довести. Я їх не почув. Він жодного разу не спромігся подивитися мені в очі. Я наголошую, що Олександр Олексійович Зінченко, як державний секретар, мав всю повноту влади в державі для того, щоб довести і притягнути до відповідальності всіх тих, кого він згадував в своєму виступі.
Лидер фракции «Наша Украина» Николай Мартыненко, обвиненный в коррупции вместе с Петром Порошенко, также был удивлен. Утром он осторожно комментировал отставку Зинченко, не предполагая, что станет одной из главных мишеней.
Що на сьогоднішню роль е, секретаріату президента відносно адміністрації президента, яка була раніше, зовсім інша. Немає прямих втручань в діяльність виконавчої влади. Роль її безпосередньо в діяльності, як раніше було всіх гілок влади, не така, як була раніше.
После пресс-конференции Зинченко Мартыненко решил подать в суд на бывшего госсекретаря за клевету. В парламенте поведение Александра Зинченко объясняют его разочарованием недостаточным объемом полномочий госсекретаря.
На моє переконання, що той статус, який бачив, який визначив Олександр Олексійович, і ті повноваження, які він фактично виконував, вони не співвіднесені, і на цій основі, мені здається, виник конфлікт.
Взаимные претензии экс-госсекретаря и секретаря эс эн бэ о требуют расследования со стороны правоохранительных служб, чтобы президент мог дать оценку деятельности двух ведомств. Так пресс-секретарь главы государства Ирина Геращенко прокомментировала предварительную реакцию Виктора Ющенко. Ирина Бровкина, Александр Вяхирев, Мария Кловская. События.